Апостол і євангелист Лука в сьогоднішню неділю розповідає нам євангельську оповідь про те, як Христос наблизився до озера Генісарецького. А на березі цього озера стояло вже два човни, бо цілу ніч апостоли ловили рибу і не зловили в ту ніч нічого. Христос прийшов не сам. За ним прийшла велика кількість людей, і він навчав їх. Тому звелів, щоб апостоли відвезли його трошки далі від берегу, він сів в човен, а люди всі були на березі, і він, стоячи в човні, вчив людей і говорив їм, як каже нам інше місце священного писання, так, як ніхто інший. Тому люди й слідували за ним. Тому інколи люди залишали своє господарство, свої сім'ї, свої доми на певний період і слідували за Христом, бо у ньому вбачали того, хто має спасти Ізраїля. Коли Христос закінчив своє навчання, своє спілкування з людьми, то, звернувшись до Петра, звелів відплисти далі на середину озера і закинути сіті у море, Галілейське море, чи Генісарецьке озеро, як називаємо ми його. І тут апостол Петро говорить учителю: ми цілу ніч трудились. Ми цілу ніч закидали сіті і жодної риби не спіймали. Що зможемо зараз спіймати ми? Але за словом Христа вони відпливли, закинули сіті, і каже нам Євангеліє, що стільки риби зловили, що два човни стали тонути. Вони, добравшись до берега, злякались. Апостол Петро став на коліна перед учителем, перед Господом і каже: відійди від мене, бо я людина грішна. Він злякався. Він побачив велике чудо. А рибалкою він був багато десятків років. І таких речей із своєї життєвої практики він ніколи не бачив. В іншому місці священного писання також читаємо, хто це такий, що повеліває вітрами і бурями, і море його слухає. І ось після цих слів, які сказав Петро, відійди від мене, бо я людина грішна, Христос сказав: не сумнівайся. Чому ти сумніваєшся? В чому ти сумніваєшся?
Якщо так більше сказати, ти сумніваєшся в мені? Чи ти ще сумніваєшся, що я Месія? Чи, можливо, ти сумніваєшся, що я Син Божий, що я сам Бог? Чи, можливо, мало тобі тих речей, які відбуваються, і тих чудес, які відбуваються? Звичайно, що Христос міг створити багато інших чудес, таких, які люди не могли б сприйняти своїм розумом. Але Христос у дрібному показував, що Він має силу повелівати і бурі, і вітру, і хвилям морським, що Він має силу зціляти недуги і хвороби, що Він має силу воскрешати померлих. І все це бачили апостоли. І навіть апостоли отримали від Христа таку силу. На цьому тижні, на минулому тижні, церква згадувала пам'ять багатьох святих. Серед них Ігор Чернігівський, князь благовірний, а також чернігівський князь Михаїл і боярин його Федор. У Чернігові біля військового госпіталя, колишнього палацу Полуботка чи духовної семінарії Чернігівської, є храм, присвячений цим святим, які є маловідомими в суспільстві нашому, але надзвичайно потужними святими. Був час, коли українську землю, Русь, яка є Україною, захопили орди. Хан Батий прийшов на нашу землю, і володарі, земні володарі князівств Руси повинні були їхати в ставку хана Батия, щоб отримати ярлик на право володіння тим чи іншим князівством. Від древнього Львова до Києва і Чернігова, до Новгорода, і всі землі руські, всі князі зібрались у хана Батия, щоб отримати цей ярлик. Але перед ними була умова – принести жертву бовванам, ідолам, яким поклонявся хан Батий, пройти обряд очищення через вогонь і тоді вже війти, щоб спілкуватися із ханом. Всі князі стали на коліна перед ідолами. Всі князі принесли жертву і пройшли через вогонь очищення.
Від Галицького Данила до новгородського Олександра, якого ми знаємо, Олександр Невський. Вони всі схилили голови перед бовванами. Лише тільки чернігівський князь Михаїл із боярином своїм Федором відмовились проходити через вогонь очищення і відмовились приносити жертву ідолам. Князь Чернігівський Михаїл сказав: «Не хочу, будучи християнином, діла нечестивих творити». В той час, а князі фактично були родичами, і його просили і благали: побудь одну секунду язичником та принеси цю жертву ідолам, а потім будеш жити далі як християнин. Але князь Михаїл відмовився і був замученим, побитим, і його голова була відсіченою. Запропонували боярину Федору зайняти місце князя Михаїла, але і Федір відмовився. І також був замученим, і голова його була відсічена. І, як каже нам життєпис, тіла їхні були викинені за ставку хана Батия на поїдання диким псам. Але їхні тіла не були рухані, бо Господь вогняним стовпом огородив їхні тіла. А потім рідні, інші князі, які були в ставці хана Батия, взяли їхні тіла і привезли в Чернігів, бо й сам хан, побачивши велике чудо, сказав, що справді ці люди були святими. Він визнав, що вони не зреклися істинної віри, і визнав, що вони справді є святі. І тіла їхні були покладені в Чернігові, аж поки Іван Грозний не вивіз їхні мощі до Москви. І їхні тіла були покладені біля його трону. Ми пам'ятаємо історію, коли князі руські збирались в Любичі і сідали всі в коло і спілкувались як рівні між собою. Тільки Іван Грозний хотів бути вищим за всіх. І, поклавши мощі поруч із своїм троном, коли до нього приїжджали князі, поклонялись, він через свою гординю вважав, що поклоняються йому, хоч поклонялись святим мученикам Михайлу і Федору. В нашому місті Чернігові є надзвичайно чудовий храм в честь цих святих. І таких храмів в цілому світі є всього два, які присвячені чернігівському князю Михаїлу і боярину Федору. Один із них за кордоном.
Ми маємо можливість співставити їхнє життя із життям нашим. І споглядаючи, читаючи, перечитуючи їхнє життя, ми розуміємо, наскільки мужніми і сильними вони були, і до сьогодні показують нам, як твердо і стійко ми повинні стояти у боротьбі із ворогом. Ми не повинні здаватись, не повинні боятись смерті, не повинні боятись того, що нас вбивають. Бо чуємо також слова Священного Писання: не бійтесь того, хто може тіло вбити, бійтесь того, хто крім тіла може і душу погубити. Вони про це знали. Тому зберегли свою душу цілою і неушкодженою і оселились в оселях небесних, і вже сотні років ми згадуємо їхню пам'ять і шануємо як святих. Тому не біймось ні ворога, ні супротивника, бо з нами святі, які стояли мужньо і твердо за нашу землю, за святу Русь, за святу Україну. Хай Господь за їхніми молитвами оберігає нас від всякого зла і дає нам мир справедливий і перемогу над ворогом. Поклоняємось одному Богу. Перед одним Богом стаємо на коліна, а із ворогом боремось. Боремось аж до перемоги, щоб і сліду зла ворожого не залишилось на нашій землі. В цьому нам допоможуть наші українські святі, ті, хто ревнував, переживав за землю нашу, за цілісність її, за її волю і свободу. Князь Михайло і боярин Федор залишились свобідними. Дар свободи, яким обдарував їх Бог, вони зберегли в своєму серці. Зберігаймо і ми цей дар свободи і будемо вільними, бо істина визволить нас. Хай Бог допомагає нам і охороняє від всякого зла.
Помилуй нас грішних.